Як на зовнішності жінки позначається дефіцит жіночих гормонів? В першу чергу, в менопаузальному віці, в менопаузі, жінки починають набирати зайву масу тіла. На превеликий жаль, це є, і набір маси тіла повільний, а в когось швидкий, а є такою досить неприємною зовнішньою ознакою того, що жінка вже в менопаузальному віці. Наступне, що змінюється, це стан і якість нашої шкіри. Вона може ставати дряблою, сухою, зменшується рівень колагену, відповідно, шкіра втрачає пружність, якість шкіри, з'являються зморшки, це все нас не влаштовує, ми звертаємося до косметологів, доцільно приймати гормональну замісну менопаузальну терапію для того, щоб це полегшувати і покращувати свій стан. Також зовнішність жінки може зазнавати впливів таких станів, як припливи. Через порушення терморегуляції на фоні дефіциту жіночих статевих гормонів жінку може кидати то в піт, то в холод. У неї дуже різко змінюються температурні чутливості, відповідно, це теж буде погіршувати якість життя і впливати на нашу зовнішність. Також варто зауважити, що у менопаузальному віці у нас можуть змінюватися, окрім шкіри, окрім виділень шкіри, запах шкіри, до речі, можуть змінюватися ще стан, якість нігтів та волосся.